Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Zaspivaj. Я продовжую своє відео про системне мислення. І тема сьогоднішнього відео – чому Порошенко не олігарх, а Зеленський не державник. І не з точки зору особистих вподобань, а з точки зору системи. Тому я наполегливо рекомендую всім не довіряти просто так моїм поглядам, а перевіряти їх, бо це лише моя особиста точка зору на будову соціуму, і вона не обов'язково є істиною або догмою. А якщо вам таке до вподоби, підтримайте мій канал вподобайкою, поширенням, підпискою або гривнею. В Україні слово олігарх давно стало синонімом зла, але ми майже ніколи не розрізняємо, хто паразитує на ресурси, а хто створює і оберігає систему, бо тільки так може існувати його бізнес. В цьому відео я покажу, чому Порошенко, попри критику, не є класичним олігархом, а Зеленський паразитує на відновленій державі, яка почала була ставати суб'єктною. Після розпаду С Р С Р більшість олігархів отримали владу і багатство через доступ до державних ресурсів різними способами. Найбільш відомі приклади – Фірташ, газові схеми і потоки, Ахметов, електроенергія, вугілля, Коломойський, там металургія, банківський бізнес. І вони нічого суттєво не створили. Вони вибудували приватний контроль над залишками радянської системи. Спершу через приватизацію, наближеність до влади, потім через створення монополій і впливу на політику. Серед них Порошенко відрізняється тим, що він є трохи іншим типом гравця. Його бізнес не залежав від газової труби російської, він залежав від функціонуючої держави, тому що ну, спочатку самого будувався на виробництві кондитерських виробів, машин, і його вплив на медіа, на політику був не тіньовий, як у більшості олігархів, а публічний і персональний. Тобто він брав відповідальність на себе за свої дії. Тому його більш доцільно називати крупним бізнесменом, ніж олігархом. І е, тому Порошенко був зацікавлений у розбудові системи, а не в її руйнуванні. Бо якщо ви зруйнуєте систему, то нічого ви на ній вже не заробите.
Після втечі Януковича Росія відповіла війною, і Порошенко прийшов до влади в момент розвалу армії, повної дезорганізації, дезінтеграції інституцій держави, економічного колапсу. Тому замість грабунку, бо, в принципі, грабувати вже було просто нічого, він був змушений будувати, розбудовувати систему. Це відновлення армії, зовнішньополітичні відносини, стабілізація економіки, ну і державність. Ота сама армія, мова, віра, яка всім вже приїлася. Були у нього помилки, багато там кадрових помилок, не всім подобались Мінські угоди, реформи пробуксовували, але курс був на системність, а не на розкладання системи. А Зеленський прийшов під гаслом «Знесемо стару систему», але ну що реально було? Прийшов через олігархічне медіа, а олігархічну державу створив нам Кучма, отримав готову інституційну базу, працюючу державу, замість розвитку зайнявся згортанням реформ, створено під час війни і загнано під контроль всі ЗМІ, єдиний марафон, а також, в принципі, під, під контроль взяті силові структури і суди. Ну, для них така практика є, в принципі, досить звичайною. Усіх незалежних гравців було маргіналізовано або знищено. Тому його стратегія – це монополізація вертикалі, цементування владної системи, імітаційна єдність, ну і в цілому піар замість змісту. Тому він не воює за державу, за збереження її там, а використовує війну як декорацію, щоб утримувати владу в цій державі. Що зроблено Зеленським і його командою? От, із видимих таких речей. Вони повністю приватизували е, перемогу дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Тобто до них те, що було зроблено, нібито держава почала функціонувати тільки завдяки їм. Всіх критиків назвали зрадниками, знищили баланс і незалежні інститути, сконцентрували ресурс під себе і, в принципі, не створили нічого нового. Лише якісь фасадні реформи, там з реорганізацією адміністрації президента на офіс президента, а все інше, там велике будівництво, це насправді продовження програм попередніх років і попередніх адміністрацій. Тобто використання держави без участі в її розбудові – це паразитизм на системі, яку створили до тебе.
І в підсумку, що ми маємо? Так, Порошенко він багатий, з медіавпливом, але не є олігархом у класичному сенсі. Його бізнес і політика існують тільки в умовах держави, яка працює, тому він мусив її будувати. А Зеленський – актор, який отримав державу на блюдечку і використовує її як театр для контролю ресурсів і утримання влади. Його влада – це олігархія, тобто та стара кучмівська система, тільки під виглядом декоративної демократії. І е, ніякий оцей лозунг, що ми зруйнуємо стару систему, е, не відбувся, а відбулось повернення до е, кучмівської моделі, ну, з деякими змінами. Отже, Порошенко будував, бо інакше втрачав усе, а Зеленський споживає, але не створив нічого. Один став державником, інший залишився актором в ролі президента. Якщо вам є що сказати з цього приводу, пишіть коментарі. Звичайно, будь-яка критика сприймається нормально. І е, ще раз наголошую, що це лише моя особиста думка, особиста позиція. Вона може не завжди там відповідати чиїмось е, очікуванням, і е, можуть бути і великі прогалини, напишіть мені про них. А, і побачимося в наступних відео.